Чи стабілізується ситуація в Ізраїлі найближчим часом?
Я думаю, що так. Тут е, обіцяють суперактивні дії, крім того, ем, ну, якщо можна так сказати, розгром по башні, да, повне, повне вбиття і повне розрушення всього, що можна розрушити, і там на рівні Ієрофанта зачинщиків можуть позабирати і взагалі військових, і та, далі карта смерті, воно зупиниться, але воно все починається саме по жезлах, так що це буде така якась суперактивні дії, які як почались активно, так активно і закінчились.
Чи причетна Росія до війни в Ізраїлі?
Ну, тут прямо вони ті, хто якимось чином взагалі підбурювали і придумували, і роздмухували, при тому там розказували чому, і по карті сила навіть зброя там теж буде з їхньої подачі.
Чи справді напад ХАМАС на Ізраїль – спроба відволікти увагу світу від війни в Україні?
Я думаю, що так, і тут зразу, крім того, щоб відволікти, якимось чином при, приповільнити війну в Україні, тому що в нас є якась історія того, щоб призупинити, приповільнити і змінити думку. Так що так, тут є зв'язок і притом прямий.
Чи розпочнуться переговори між ХАМАС та Ізраїлем найближчим часом?
Почнуться. Це вони, на жаль, йдуть по помірності, а саме в цій колоді помірність, якщо ви побачите, це про крила, які в крові, так? І це тема того, і воно не раз відігравалося, що якщо з цієї сторони буде така сама кількість жертв, кількість крові, то тоді дуже швиденько підуть по правосуддю. Знаєте, буде баланс, буде достигнутий баланс, і вони підуть саме на перемовини, і тут дві королеви, і це про більш зважену позицію, про те, про більш швидкі кроки. Так що моя відповідь так, вони пойдуть і дуже скоро, але спочатку, щоб був оцей баланс.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро-нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи будуть накладені додаткові санкції на Іран за допомогу представникам ХАМАС?
І теж так, чому? Тому що е, зважена позиція різних країн і потім перегляд е, саме по грошам, стосунків по грошах. Так що моя, моя відповідь так.
Чи вдасться виключити Р Ф з Радбезу О О Н?
Я не можу його сказати як виключення, я його все весь час не бачу як виключення. Я його бачу, можуть бути усунення, можуть, знаєте, якісь забрати права. Але це не про виключення, тому що якась думка, що на рівні того, що вони мають бути на очах, їм потрібно спілкуватися, спостерігати і так далі, і якби вони потрібні світу. Так що, на жаль, я не підтримую ідею, що це про виключення, це може бути як розмови про виключення, але не як слідство.
Чи зменшаться обсяги військової допомоги Україні у зв'язку з війною в Ізраїлі?
Я якраз не підтримую цю думку, я навпаки підтримую думку, що це саме Ізраїль дасть змогу світу якось взагалі переосмислити допомогу. Чому я це кажу? Тому що, знаєте, якась історія зупинити, зупинити цей страх, що вони несуть, той вогонь, що несуть, і якась спільна думка, яка для початку буде таємною, наприклад, нам можуть давати зброю, але говорити, що не дають. І, і тут, знаєте, якась така структура світу міняється. Тут, ну, Росія, ну, дуже неправильно зробила, що вона пішла в Ізраїль. Оце їхня глобальна помилка.
Чи виконає ХАМАС свої погрози відносно страти полонених цивільних?
Ну, якась кількість саме полонених буде, буде саме вбита. На жаль, так. Єдина хороша новина в цьому, при тому, що дуже страшні карти. Трійка мечів, яка говорить взагалі за вбивство, да? П'ятірка мечів, що вони можуть бути різного роду показові. Якось доведення людей до відчаю на рівні того, що вони самі собі можуть всяке робити. І навіть, на жаль, у нас місяць, який говорить про нестабільну психіку, да, можливо, там різного роду застосування, що в нас не стабілізує психіку. Але далі нам дають імператрицю, яка говорить про те, що в будь-якому випадку цей жах, він не відіграється по самому страшному сценарію. Це мається на увазі, що якщо мало би бути вмерти сто чоловік, то Менше вмре чи мало, хоча б наполовину. Так що я думаю, що втрачені будуть, але не всі, не всі.
Чи є українці серед полонених у палестинців?
Я думаю, що є. Там є і чоловіки, і жінки, їх там небагато, зразу скажу, що це може і там має бути хтось із молоді. Навіть потім згодом ми будемо знати, що є якась, чи виходець з України, якась людина, яку е, знають, да? Це може знаменитість, чи може е, бути якийсь військовий.
Чому ізраїльська розвідка нічого не знала про плани ХАМАС щодо прориву кордону?
Я якраз не підтримую ідею, що вони не знали, тому що по дев'ятки пентаклів вони знали, і навіть нам говорять, що якимось чином було доведено ця інформація, і по дев'ятки мечів, знаєте, її не прийняли, якось тут більше реакція. Ну, наприклад, фігня – це все, так, от, от в такому е, випадку. Так що тут мене більше питань не до розвідки, а саме, як ми розуміємо, до керуючих, ті, хто мали приймати в цьому участь. Не здивуюсь, що по цьому, що ми бачимо, що можуть потім зробити розслідування і це нам розкажуть. Я тут не впевнена, що вони не знали, ні.
Чи справді кадирівські війська планують вступити у війну в Ізраїлі на боці ХАМАС?
Ні, по мені це загрози, які вони розповсюджують, це дають по ілюзії, да? Потріпали та й забули. Так що я думаю, що це закиди Дондона, до яких вже всі звикли.
Чи справді Зе Се У вдалося взяти в полон кілька офіцерів-високопосадовців?
Так, тут доволі є там хтось дуже високий, не, не здивуюсь навіть, якщо він відноситься до штабу, ну, якась, ну, дуже високий, високий рівень, а інший як виконуючий такі, середнячок, якщо так правильно можна сказати, так що так.
Чи відбудеться масштабний обмін полоненими між Україною та Ер Еф в жовтні?
Ну, дивіться, перемовини йдуть, вони дуже важкі. Е, і я, наскільки розумію, що воно буде, я от не впевнена, що воно буде в жовтні. Хотілося б нам сказати, що воно буде в жовтні, е, тому що якби на завершаючому якомусь етапі, але із того, що я бачу, що можуть просто підзупинити. Так що в нас будуть саме такі масштабні по десятках, це велика кількість людей, це один в один, і там знову ж, на жаль, по десятки мечів і мертвих нам будуть віддавати, але от якась проволочка там в будь-якому випадку є.
Чому західні ЗМІ впевнені, що від вибору нового спікера Палати представників Конгресу С Ш А буде залежати подальша підтримка Києва?
Ну, це часткова правда. Це тільки часткова правда, тому що, ну, не спікер один вирішує, він якось може подати, якби позиція, але знову ж це тільки частина правди. Ні, моя відповідь, що це часткова правда.
Чому значно частіше стали фіксуватися факти побиття чоловіків в обласних військкоматах?
Тому що приміняється сила якась, ну, вибачте мені, не дуже нормальне ставлення, да, на рівні того, що іде примус, ставлять перед фактом, десь, може, і ведуть себе визиваючи. І оце, оце якби на агресію ми отримуємо агресію. На жаль, це так.
Чому парламент Грузії відмовився засуджувати наміри Р Ф щодо бази флоту в Абхазії?
Ну, перш за все, тут є якась домовленість. Домовленість всередині країни, і вона йде по, по дьяволу. Е, на рівні того, що їм щось пообіцяли, е, чи вони вже й отримували щось. Тут та вигода, оцю, в цих засуджуваннях є своя вигода. І вигода, наскільки я розумію, це якась фінансова. Так що це от фінансова частина тут зіграла.
З якою метою Зеленський їде до Румунії?
Ну, тут якраз немає нічого нового. Перш за все, що якось там тема у, у, улагодження скандалу, да? Оце якісь, оце що напруження з нами, там змінити взагалі ставлення, якась отака історія. І, да, і далі це зброя, це про те, щоб на секунду вони не дали, а в них купити.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.